Я зробив собі новий домик. Ще зроблю обзор на домик. Тут тако заходимо. О, музичка. Ну, маленький склад, балкон. Ще. Минута. Забув про це. Так. Тут у мене такий балкончик з видом на море. Так, ну, вроде бы все. Ну, і вікна подогнав собі. Зробив маленький заборчик, ну, навколо хати. І тут у мене буде ферма, ще не зроблена. Продовження відео буде в следующей серії. На 100 переглядів і 10 лайків. Пока.